Я ще ніколи не використовував як подставку до камери поліцейську машинку. Доброго ранку. Сьогодні п'ятниця. І я йду. Цікаво ж, куди я йду. А, блін, мені щось в око попало. Сьогодні я взяв з собою scateboard і йду в садик. Так що відоси со scateboard incoming. Ух ти ж, ёб твою мать. Плитка не предназначена для пенібордінгу. Цей penny board — це самий дешевий penny board, який можна було знайти на ринку. Я думаю, він там щось гривень сто шістдесят стоїв, якщо перевести на це. А це, типа, дуже смішно, насправді. Що ж вони тут роблять? На, насправді за ці гроші це прям нереально смішно. Але для мене літом це було покупка прям. Я такий довольний був. І тут, до речі, дорослі люди не катаються на всяких скейтбордах, гіроскутерах, ще всякому. А ось що думаю, що це не солідно. Ну тут ще досі думалка десь як в Совєтському Союзі. Серйозно, тут просто люди, ну, такі, такі живуть. Тобто, ті самі принципи. Навіть молоді тяжко осознати, що ти двадцять п'ять років, ти там катаєшся на скейтборді. А прикиньте, якщо там тобі тридцять, сорок, як в Штатах, і тобі там пофіг, абсолютно, немає різниці. І, і катайся на чому хочеш, господи. А тут ні. Все, я дійшов до метро, так що... Я трачу мінімум по дві години в день на метро. Але в цьому є свої плюси. Тому що це єдиний час, коли я можу подивитись кіно. Дома я б не дивився, а в метро можна. Передивлюсь фільми, які вже бачив сто раз. Черпаю натхнення. Дивився вчора інтерв'ю Роберта Родрігеса. Він сказав одну круту дуже річ, в общем, якій я і послідував. Хватить вдохновлятись. Починайте знімати вже своє кіно. Нереально крутий чувак. В тебе є scateboard, є садик і немає що знімати. Просто винеси його на вулицю. Завжди хотів собі пафосне скейтбордне відео і ніколи не міг кататись на скейтборді. А зараз такий думаю, а чо ні? Камера є, можна знімати.
Это легенда. В дитинстві не знімав, то хоч зараз знімаю. Якщо ви шукаєте спортсменів для спонсорства. А зараз в дітей урок їзди на роликах. А в нас в садіку був урок їзди на роликах. Ми палкою по грязюці били, і нам подобалось. А це в дітей урок танців. А у вас в садіку був урок танців? Ми палкою по грязюці били, і нам подобалось. Закінчився робочий день, кстати, дуже продуктивний. Два влога зробив. Їду в центр міста забрати Ліну. Буду чекати Ліну. Так що цей влог закінчиться прямо тут. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Зустрінемось завтра. Опа, нежданчик. Зараз одинадцята вечора. На вулиці тепло, на вулиці добре. І я їду в нічний клуб. Мені написали, чи хочу я пограти сьогодні. Сьогодні вечірка маленька така. І чи хочу я там пограти, як діджей. І я такий думаю, блін, я не грав вже два тижні. І плюс я за любу авантюру, так що я йду в клуб грати. Прийшов в клуб нічний, зараз буду грати. Bye-bye. Так, батарея сідає. Зараз друга ночі. Я йду спати. Тепер вже точно кінець влога.